Вітаю вас, мої любі малята! Я рада вас всіх бачити. Пропоную вам перед початком заняття привітатися. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Ось так ми з вами привіталися, підняли один одному настрій. А зараз я хочу вам розповісти, що тема нашого тижня – подорож Україною. І сьогодні ми з вами відправимося у подорож нашою чарівною Україною, де є багато лісів, гор та річок. А допомагатимуть нам в цьому Хмаринка та сонечко, яке завітали до нас на заняття.
Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я до вас завітала не одна, а зі своїм другом, сонечком. Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, малята, чим ми сьогодні будемо з вами займатися? Ні? Сонечко, а ти знаєш? Я гадаю, сьогодні ми будемо подорожувати. Так, Хмаринка? Так, звісно. Нас чекає мандрівка по просторам нашої квітучої країни. Дітки, а ви знаєте, як називається наша країна? Вірно, Україна. А я навіть знаю вірш про Україну. Є в нас степи, ліси і гори, річки, озера, Чорне море. І є народ, і є країна, строкато барвна Україна. Який чудовий вірш! А яка в нашій країні різноманітна місцевість? Сонечко, полетіли вже мандрувати. Малятка, ви з нами? Погляньте, дітки, тут деякі ділянки високо здіймаються над землею. Це ж гори. В нашій країні гори є і на заході, і на крайньому півдні. Знов зелені стали гори навесні, з полонини чути співи голосні, і трембіти десь над горами гудуть, то вівчарики з отарами йдуть. Дивись, сонечко, вода тече з самої верхівки гори. Так, Хмаринка, це ж гірський струмочок.
Хоч не море він, не річка, але в ньому теж водичка. Він бежить через лісок, називається струмок. Іноді навесні маленькі гірські струмочки перетворюються у повноводні річки, які, спадаючи з гір, утворюють водоспади. Давай поглянемо на водоспад. Подивіться, малята, ось він, водоспад. Піснею шумить водоспад, об каміння воду розбиває, дрібними краплинками вологи зелені береги туман огортає. Ну що, полетіли далі? Хмаринка, обернись, поглянь, скільки води. Це ж море. Нашу країну умивають Чорне та Азовське моря. Влітку всі до нього йдуть засмагати і купатись, на піску й на просторі, відпочинути на морі. Сонечко, а давай далі завітаємо у ліс. Так, давай, Хмаринко. У лісах дуже багато дерев. Ліси в нашій країні можна зустріти у всіх регіонах, але найбільше їх на заході. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Хмаринка, а давай покажемо нашим маленьким глядачам, як виглядає річка. Так, сонечко, давай. Погляньте, малята, річка. В річці теж дуже багато води, але вона не така широка, як море. Невеличка річка плине коло хати. Ми щодня улітку ходимо купатись. В Україні є ще водойми, які схожі на море, але вони не такі великі і називаються вони озера. Сонечко, поглянь, озеро. У грайливому озерці плавають хмаринки, там верхи свої копають буки і ялинки, і дзвіночки прибережні дивляться на нього. Навіть сонце не минає озера гірського.
Хмаринка, поглянь, за озером видно безкрайній степ. Давай подивимось ближче. Так, Україна багата на неосяжні степи. Степ і степ, один без краю, аж до моря бурунів, без річок, без гаю, тільки з купами стогнів. Ну що, сонечко, ось ми й помандрували по нашій красивій Україні. Тобі сподобалось? Так, Хмаринка, мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, нашим малятам теж. Ну що, малята, на сьогодні наша подорож закінчилась. А ми з сонечком кажемо вам до побачення.
Дітки, чи цікаво було вам слухати про нашу Україну? А що найбільше вам сподобалось? Ви молодці! До побачення! До нових зустрічей!